Хочу сьогодні говорити про спілкування. Яке спілкування є насправді важливо. Одне з найстаріших видів спілкування, яке було, яке використовувалось, це, як називають його зараз, сарафанне радіо. Людина людині. Оскільки в теперішньому технологічному прогресивному часі дуже багато є видів спілкування, точніше передання інформації. Бог з Адамом спілкувались фізично, тобто був це, цей в них. Був і духовний, я вірю, спілкування, було і фізичне. Тобто дивно, я собі так роздумував, ну, Бог знає думки всіх, і Адама він точно знав. Він знав навіть наперед відповідь. Але попри то, він з ним спілкувався, він дав йому можливість називати тварин. Ну, що Бог не знав, як Адам назве тварин? Я думаю, точно знав. Для чого це, це, це він робив? Тобто це він, по-перше, показав, я так думаю, що спілкування є важливе і для Отця, оскільки він хоче, щоб ми з ним спілкувалися. Для Бога це важливо, ну і для нас так само важливо бути завжди на зв'язку з Богом. Після того, коли Адам з Євою згрішили, ми бачимо, що вони заховалися. Важливо, тобто, що не тільки духовно був, вони вмерли, а й фізично вони почали ховатись від Бога. Дуже часто ми це явище можемо спостерігати серед дітей. Якщо діти щось зробили не так, вони ховаються. Дорослі вже хитріші. Вони не ховаються, а роблять зовсім іншу. Ну, по-іншому поводяться, але також не, не видають. І це знає сатана, що спілкування є дуже важливо. Тому всіма способами він намагається, в першу чергу, щоб людина з Богом не спілкувалась, а в другу чергу, щоб не спілкувались люди один з одним. І особливо він це активно працює в церкві, щоб в церкві не відбувалось переплітання спілкування. Оскільки, якщо нема спілкування, воно відокремлює і йому легше просто пожирати людей. Особливо в церкві. Які способи використовує сатана? Тобто він, він так само аналізує, дивиться, вчиться. Я так наведу хіба в той період, коли я живу, що я бачив. Наприклад, колись були газети. У мене тато завжди приходив, читав газети, кросворди. Тобто в той час не говорю, що погано читати, ні, але він то робить так, щоб людина в тому зацікавлювалась більше, ніж з кимось поспілкуватись. Потім активно використовувалось телебачення. Я говорю про надмірне використання. Ну і зараз, хто слухав проповіді брата Сашка, всі знають гаджети. Гаджети, вони перевершили це все, тобто воно наскільки комфортно. І люди активно це використовують. Говорю про себе, приходжу з роботи деколи і так засідаю, може бути годину-півтора. Вже навіть дружина мені почала робити зауваження, каже, та скільки ти в тому можеш сидіти? І я зрозумів, що в процесі перебування в гаджетах я почав відчувати відпочинок. Ну це точно не є нормально.
Коли я це усвідомив, просто почав себе, ну, від, від, віддаляти від цього. Це, це не є ок. Сатана знає ті всі методи, і він це все активно використовує. Так само можна прослідкувати, чи як, як зараз відбувається спілкування там, чоловіка з дружиною, чи хлопця з дівчиною, в ресторанах ми часто ходимо. Це вони спокійно можуть п'ятнадцять хвилин сидіти, мовчати і щось собі там підсмішковуватися. І це, і це вже, як не дивно, воно стає такою, як воно нам хоче, так сатана хоче нав'язати, що це є нормально. Справді це не є нормально. Так само батьки і діти. Тобто батьки приходять з роботи, діти, діти в своїх тих телефонах там, чи в інших, тобто, ну, нема цього спілкування. Якщо немає спілкування, є дуже багато питань, де не проговорюється. Це я зараз говорю про фізичний світ. Оскільки якщо їх не проговорюється, то сатана над тим працює. Оскільки він дуже чітко знає, як впливати, думка за думкою, думка за думкою, і воно якось так виходить. Розкажу приклад свого життя, що дає, наприклад, обмеження спілкування. В більшості, коли я ріс, я в більшості спілкувався з мамою. Татом також, але набагато менше. Тобто в більшості в мене було спілкування з мамою, коли я був, ну, в підлітковому віці, закінчував школу. І коли я став вже, відповідно, досить дорослим, прийшов той час, що в мене просто з татом не було про що говорити. Ну, бо я з ним менше спілкувався, ми стали доросліші, він думав, що я ще менший. Ну, не було просто банально про що говорити. У мене тато такий, що завжди там допомагав мені, чи... і коли я до нього дзвонив, що я дзвонив лише в тому випадку, коли мені щось треба було. Коли я це зрозумів, бо завжди було, алло, що треба? Та, такі, така, типу, паличка-виручалочка, якось так виходило. І це вже буквально було, я зрозумів вже, ну, дуже недавно. Тобто це вже по часу дуже довго тягнулося. Я зрозумів, що щось не окей. Ну, і треба було мені перший крок, який зробити. Я почав дзвонити, тато каже, що треба. Я кажу, та нічого не треба. Там просто дзвоню. Для тата то спочатку було дуже дивно. Ну, бо щось він привик, що якщо щось дзвоню, значить щось треба. Ми так його навчили, напевно. І все, і так мало-помалу. Потім десь старався лишній раз там з ним на каву піти, просто поговорити. Просто спочатку починав з простого, бо, ну, зразу якось, ну, не будеш про щось серйозне говорити. Ну, але кінцева мета була більше поспілкуватись про Христа. Але до чого веду? Люди, які є близькі сім'ї, коли у вас немає такого банального контакту, ну, ви зразу почнете про Христа. Ну, не знаю, я особисто би важко сприймав, коли я би з тою людиною навіть в сім'ї так не сильно спілкувався, мені щось би хотіли донести. Коли у вас вже є такі нормальні відносини, ну, вже набагато простіше говорити про Христа. І дійсно, воно, воно так воно спрацювало, воно дало, дало свій результат.
Так само аналізував, а як ми до Бога приходимо? Чи ми до Бога хіба приходимо, коли нам щось треба? Ну, це най- най- найчастіше виходить, так. Чи це є нормально? Ну, не знаю, кожному вирішувати, в принципі, чи, чи нормально, чи ні. Але дивлячись по цьому, що як Бог спілкувався з Адамом вживу, Бог хоче, щоб ми так само до нього говорили, я впевнений. Тобто, крім того, що ми пізнаємо його, читаючи Слово Боже, який він є, бачимо. Так само він хоче, щоб ми просто й говорили до нього, ділилися, що в нас виходить, що не виходить, що можна ще поправити. Він, я думаю, він того чекає. Він знає наші думки, знає, але він хоче, щоб ми спілкувалися. Е, я дійшов до того, що вияв свобідної волі – це є е, навіть ця розмова. Тобто в Едемському саду тобто була вільна свобода. Адам міг говорити про будь-що. Бо дуже часто закидають, що він був обмежений, що Бог обмежує. І навіть зараз кажу, Бог обмежує, Бог керує, Бог такий це. Бог дає віль, вільний вибір. І через те, що ти можеш вільно з ним говорити, про що ти хочеш, це так само є вияв однієї з вільної волі. До чого веде далі, якщо ми в фізичному житті, якщо в нас спілкування може бути обмежене? Мале спілкування. Мале спілкування буває деколи не в конфліктній ситуації, тобто зводиться до того, що люди перестають спілкуватися. Дуже часто можна бачити, чути люди, які заходять в конфліктну ситуацію, вони перестають спілкуватися. В мене навіть є такий приклад, двоє друзів, вони вже були одружені, було новосілля, і одні запрошували інших на новосілля. По якихось причинах, я вже, це вже було більше двох років, в них було двоє дітей, а в тих не було діти. Їм щось не виходить, а ці дуже підготовились, для них це була така дуже важлива подія. І вони їм сказали, що ми до вас приїдемо, але пізніше. Ну, іншим не сподобалось. Ніби, що тут такого? Ну, не приїдуть, приїдуть. З такої простої ситуації вони не спілкуються більше двох років. І я дружу як з тими, так і з тими. Мені здається, вони вже самі б, ну, почали, але оцей час неспілкування, воно дуже важко зробити перший крок. Тому одне з важливих пунктів, якщо навіть є якийсь конфлікт, треба зразу, навіть є слово говорить в Ефесян. Тобто сатана дуже чітко починає сіяти і говорити, що, що, що ні, то вони, і починає накручувати, накручувати, хоча насправді в цьому нічого нема. Це Ефесян чотири двадцять шість. Не грішіть, гніваючись, та позбудьтесь гніву, перш ніж сонце зайде. Не потурайте дияволу.
Тобто тим самим ми потураємо дияволу. Чим це небезпечно для людини, яка є віруюча в церкві, народжена згори? Вона живе в мирі, перебуває з Духом Святим, все окей. Коли трапляється така ситуація, вона автоматично виходить з миру і переходить вже, ходить, ну, на територію диявола заходить. І він чітко знає, куди бити, як це. Апостол Павло знав про це, і він, і він чітко дав, дав зрозуміти вихід з тої, з тої ситуації. Чим швидше, тобто чи, чи, чим, чим швидше потрібно виходити. Оскільки та ситуація, вона роз'єднує. Сатана постійно хоче роз'єднати, відділити. Вроді ніби так просто, в спілкуванні. Ніколи би не міг подумати, що отак просто може все бути. Спілкування в церкві є дуже важливим. Тому благословляю всіх сміливо говорити на, не тільки на те, що ми хочемо, а й на те, що хоче від нас Ісус. Е, бо направду дуже легко говорити комунікабельним людям, особливо про погоду, про новини серед колег на роботі, а важче щось сказати про Христа. Це я говорю про себе. Тому перебуваємо в мирі і чуємо завжди Духа Святого. Навіть якщо і не знаєш, що сказати, Дух Святий, він тобі нагадає, що ти маєш сказати. І ти скажеш постійно те, що він хоче, щоб та людина почула. Тому благословляє бути на тому зв'язку з Духом Святим. Амінь.
Амінь.